Всім гарного дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося спекти кекс. Такий великий, хлібинку, навіть дві в мене буде. От. Значить, що я роблю перше? Мені треба буде десь 120 грамів маргарин. Я беру звичайний маргарин. Я його трішки розтоплю. Так, треба розігріти його. Візьму повну ложку ще смальцю сюди. І зараз поставлю або на водяну баню, або на вогонь, трішки розігрію, але не треба шкварити, злегенька, тільки розігрію. Тим часом, поки у мене розігрівається жир із маргарином, я відміряла, я ось таким стаканом завжди міряю, дівчата. Тут мірний стакан, тут різні є такі цукор, рідина написано, крохмаль, борошно. От, я відміряла цим стаканом 600 грамів борошна. І оце тут у мене 350 грамів цукру. Можна трішки більше покласти, можна 400 грамів цукру покласти, якщо хтось любить солодкіше. Хтось менш солодке, значить покладіть 300 грамів цукру. Я сюди кладу 3 яєчка курячих, пів чайної ложки, навіть трішки більше солі. Оце я починаю вже його розтирати. Чайну ложку ванільного цукру я ще покладу. Тепер молочка. 200 мл молочка я вливаю сюди, десь з ложку майонезу, сметани. Це також, знаєте, щоб в пачці залишилось десь 2 ложки сметани сюди покладу. Не бійтеся, кладіть в кого що є. Зараз розбовтаю це все. Розбовтала, дівчатка, щоб цукор розстав, трішки розбовтався. Тепер нагрілось моє масло, маргомасло з жиром. Я сюди виливаю і теж бовтаю, і одразу додаю борошно. Не все, не одразу. Розпушувача 15 грамів, дівчата. У мене тут пакетику 18. От я їх 18 і покладу. Розмішую гарно і нагріваю духовку 180 градусів, дівчата. Головне не хвилюватись, все вийде. Все буде добре. Тісто любить тишу і спокій, все вийде. Якщо боїтеся, то не робіть. А якщо робите, то не бійтеся, все вийде, все буде добре.
Ось так. Гарно-гарно треба вимішати. Ще я сюди покладу, тут у мене десь 80 чи 100 грамів сухофруктів. На дні там ложка вишень, потім клюква, тобто журавлина, ізюм з родзинками і курага. Можна ще щось зелененьке покласти для такого контрасту. От. І це все я теж сюди вмішую. От. І замішую тісто. Дівчатка, замісила я тісто таке, гарно таке крутеньке, тільки не сильно, не забивайте його. От, тепер викладаю я в форму, хто в якій забажає. Можна в такі, вони продаються в магазині, не дуже й дорого, можна в силіконові, а я буду викладати в хлібну форму. Я люблю, я в таких часто печу. От. Тепер мені треба рівномірно викласти. Ось так, дівчатка, я виклала тісто в форму. Тепер ставлю в духовку 180 градусів. Треба дивитися не менше, ніж на 50 хвилин. Бо тісто важке, довго буде пропікатися. Дівчатка, кекси у мене спеклися. Подивіться, які гарні. Значить, 50 хвилин вони в мене пеклися, а 10 хвилин вже стояли просто в гарячій духовці. Це такий приблизно час випікання. Значить так, поставлю, вони в мене вихолонуть, звичайно ж витягну з формочки. От, а розрізати буду вже як гарно вихолоне, тобто завтра. Але розріжу я один, бо того, що другим я пригощу Маринку. Вона до мене кожного вечора приходить гулять. Ми з нею то п'ємо чай, гомонимо. От я її одненькою хлібинкою пригощу. От, а другу я завтра розріжу. Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Вчора я пекла два кекси, от такі хлібинки. Я обіцяла, <laughs> один я ще вчора віддала, тобто пригостила сестру, а один обіцяла розрізати сьогодні. Тож зараз я розріжу його і покажу. Ось такий він, дівчатка, в розрізі. Ось такий. Смачний. Дуже смачний, довольна. Можна в маленьких формочках випікати. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!